Заробляють на чужому горі. Двоє хлопців на Львівщині збирають гроші на лікування хворої на епілепсію дівчинки. Восени наші журналісти вже розповідали історію Зоряни Пророк. Нещодавно з'ясувалося, батьки дитини стали жертвами нечесних благодійників. Деталі в Роксолани Авескулової.
Зоряна Пророк хворіє на епілепсію. Її хворобою вирішили скористатись двоє хлопців. Вони взяли з інтернету фотографію Зоряни після лікування пиявками і розповідали людям, що у дівчинки пухлина мозку і що їй терміново потрібні гроші на операцію. Тарас Крив'як та Богдан Олексів, уроженці Городоцького району, батькам Зоряни Пророк представились студентами однієї з духовних семінарій. Сказали, що готові збирати гроші на лікування їхньої доньки і навіть переконали написати довіреність на своє ім'я.
Що все-таки то буде виглядати переконливо, що ми від вашого імені збираємо гроші на лікування вашої ж дитини.
А ось і відсканована угода між чоловіками. У ній текст. Я, Пророк Роман Андрійович, уповноважую Олексіва Богдана Володимировича або Крив'яка Тараса Зиновійовича бути моїми представниками з усіма необхідними повноваженнями в усіх державних, громадських та інших органах і організаціях з усіх питань, що стосуватимуться збору благодійних коштів на лікування моєї малолітньої доньки, Пророк Зоряни Романівни, одержувати та подавати будь-які довідки, документи, грошові кошти від громадян та юридичних осіб. Із договором хлопці прийшли в цей магазин. Директорові представились волонтерами з благочинної організації і почали розповідати.
Потрібно дівчинці на лікування гроші. Скільки можете, будь ласка. Ми так подумали і вирішили дати двісті гривень, бо ж дитині біда, значить, треба допомогти. Він записав, мав такий великий зошит, записував, дивіться, люди нам дають. От, так що не сумнівайтеся в тому.
Пішли суми сто гривень, сто гривень. Тут по датах все, кажу, хлопці дуже гарно вели бухгалтерію.
Зараз Роман Пророк якраз гортає той зошит, де хлопці записували суму пожертв та особисту інформацію про людей. Його псевдодобродіїв забрав один із мешканців, запідозривши хлопців у шахрайстві. За підрахунками батька Зоряни, зловмисники назбирали щонайменше сто тисяч гривень, а на лікування дівчинки віддали тисячу двісті.
Якщо ти можеш щось віддати, кажу, бо казали, що суми є, то віддай. Якщо ні, кажу, то просто більше не збирай. Я розриваю угоди. Вони тільки після розірвання угоди не збирали двадцять двадцять одну тисячу.
Перевіряємо, чи хлопці справді є студентами однієї з духовних семінарій Львівщини. Але оскільки заклади такого типу для сторонніх осіб є закритим, надсилаємо адміністрації інформаційний запит.
Наступного дня отримуємо відповідь. У списках студентів нашого закладу немає і не було наступних осіб – Тарас Крив'як та Богдан Олексів.
Ми зараз поки що встановлюємо місце перебування цих осіб, щоб з ними поспілкуватися, відповідно провести дії щодо встановлення факту шахрайства.
Зараз у зошити з пожертвами батьки намагаються не заглядати.
Я кажу, боже, от в той день ми думали, за що ми завтра купимо памперси. О, а в той день він там назбирав три тисячі. От, от Люба каже, а ти пам'ятаєш, каже, а не Миколая.
Щомісяця на лікування дівчинки потрібно не менше трьох тисяч гривень. Через агресивність і часами неадекватність Зоряни батьки не можуть піти на постійну роботу, тому існують на тимчасові заробітки. Якщо ви хочете допомогти цій родині і бути впевненими, що ваша пожертва піде саме для сім'ї, можете перераховувати свої гроші на рахунок батька Зоряни Романа Пророка. Роксолана Аваскулова, Юрій Поженков, Огляд дня, телеканал ЗІК.